Вітаю вас знову на своїй кухні. Буду робити е, начинені баклажани. Такі в мене два баклажани. Помидорчик, цибулька, часник, е, сир, шматок сулугуні такий. такий. Е, так, ще в мене тут мускатний горіх і прованські трави, а також петрушка і кінза. І шматочок отакий, отакий м'яса, лопатка. Такий він у мене, бачите, такий шматочок. Так, спершу зробимо фарш. Тепер беремо баклажан. Свіженький такий я купила. Оце коли зелено, оце, це значить свіжий баклажанчик. І добре-добре його відбиваємо до м'якості. Дивіться, він повинен стати отакий м'якенький. Бачите, м'якенький. Відбивати потрібно з усіх боків, щоб він такий став м'якенький. І тепер розрізаємо. Обережно розрізаємо, робимо з нього таку... Ой, човник, човник робимо. І бачите, який? І зараз його будемо начиняти. Так, цибульку наріжу пелюстками, а ви як хочете, так і ріжте. Можна нарізати такими кубиками, маленькими шматочками, а мені подобається нарізати отак. Так, потім ми ж будемо зараз фарш обсмажувати на сковородці. О, дощик пішов у нас. І часничок теж міленько, але не об'єднуємо, не об'єднуємо з цибулькою, бо будемо смажити окремо. Окремо будемо смажити. Так, а також підготуємо так, сторінку. Так, тут порізати треба буде. Так, прибираємо в сторону чесничок. Помідор нарізаємо теж так, як вам зручно.
Прибираємо оце. Я наріжу такими шматочками, теж такими довгенькими, як і цибулька. Так, я, мабуть, поки другу половинку не буду використовувати, чи буду. Гаразд. Якщо залишиться фарш, то це не, це не страшно. Так, нарізали помідорчик. Теж нічого не об'єднуємо потім. А також зелень. Зелень. Хвостики ці обрізаємо. І міленько, і міленько нарізаємо. В мене кінза і петрушка. Петрушка. Все, міленько нарізаємо. Наливаємо трішки олійки. Тепер обсмажуємо часник. Спочатку тільки часник. Так, обжарюємо його до золотавого кольору. Тепер додаємо цибулю. Цибулю додаємо. І теж її обсмажуємо до золотавого кольору вже разом з часником. І тепер додаємо фарш. Отак додаємо, щоб воно не взялося одним великим шматком. Отак розкладаємо фарш по всій поверхні. І обсмажуємо. Ще трошки. Так. Та я думаю, багато я фаршу зробила, ну нічого. Тепер солимо. Солимо. Нам вже потрібна смачна страва. Додаємо перець чорний обов'язково. Я завжди додаю у всі свої страви чор... Так, що тут таке? Крутиться, крутиться. Додаю обов'язково чорний перчик. Це ж дуже буде смачно. А тепер в мене ще тут мускатний горіх і прованські трави. Теж так посипаємо, посипаємо, перемішуємо, перемішуємо. Так, і накриваємо кришкою. Оці всі грудочки теж треба поприбирати, порозбивати їх. Так, і все. Накриваємо і смажимо десь хвилин, мабуть, двадцять. Накриваємо. І робимо маленький вогник. Тепер, тепер робимо великий вогонь і обсмажуємо до золотавого такого кольору, до золотавого кольору.
Так, обсмажили трошки. Тепер я додаю помідори і додаю зелень. Я е, спробувала на смак, дуже гарно вийшло. Навіть трошки солоненько. Але це не страшно, тому що нам потрібно, е, щоб було солені і помидорчики, а також баклажанчик. Трошки протушкувати, ну, щоб помідори стали такі м'якенькі, протушкувати трошки. Накрити кришкою і зробити маленький вогник, буквально п'ять хвилиночок. Я підготувала деко і заслала пергаментом. Ось те, чим ми будемо начиняти баклажанчики. Будемо начиняти баклажанчик. Так. Поки я начиняю, я хочу вас запросити до себе на канал Вікторія Киба готувати смачно, легко. Будь ласка, заходьте, дивіться, ставте вподобайки, коментуйте і обов'язково підписуйтесь. Я дуже вас прохаю підписуватися, підписуватися, тому що це для мене дуже важливо. Дуже важливо для мене, щоб ви дивилися, підписувалися. І я ще вас хочу попросити, попрохати, щоб ви додивлялися мої відео до кінця, до самого кінця. Тому що я дуже-дуже стараюся. І я теж хочу, щоб ви смачно вдома їли. Оце таке, е, така страва. Я навіть не знаю, скільки би вона коштувала у ресторані. А вдома, ну, не дуже, не, не дуже, думаю. Це, і я ще, знаєте, що хочу сказати, що ця страва дуже схожа на міні-мусаку. Знаєте, от в Турції таке готують. Міні-мусака така. Так, все. Зараз начиню другий і буду ставити в деко. Ви знаєте, дуже багато фаршу в мене вийшло, тому я ще один підготувала. Ща, зараз я його розрізаю і теж начиню. І ще я вам хочу сказати, щоб ви підготували сир, натерли на крупній терці. А, і духовку ще включіть на сто вісімдесят градусів. Начиню зараз я і третій.
Викладаю на деко всі три своїх начинених баклажана. А я вам хочу сказати, що я це, цю страву роблю перший раз. Я дуже люблю баклажани. В цьому році вони якісь неймовірні, не такі, як завжди. Такі смачні. От я з них вже готую. До речі, зайдіть до мене на канал. У мене там є ікра, я на, на зиму готувала. Є в мене да, навіть бургери з баклажанами. Та там і салати в мене з баклажанами є. Зайдіть, будь ласка, подивіться. А, тепер же відправляємо в розогріту духовку десь хвилин на двадцять. А там будемо, да, на двадцять хвилин, потім дістанемо. Так, потім розкажу. Так, достаю із духовки. О, вау! Дивіться, яка краса! Яка краса! Так, бачите, як дуже-дуже получилося гарно. Тепер посипаю сиром. І, кстати, і, до речі, готувалося в мене не двадцять хвилин, а тридцять в духовці. Тепер посипаємо сулугуні, це в мене я натерла. І відправляємо знову в духовку. Ой, як же буде смачно, боже, в мене вже слюнки течуть. А, так, клас. Дивіться, яка получилася смакота. Зараз перекладу на тарілку. Перекладаю на тарілочку. А, вони на тарілочку всі не, не поміщаються. Але треба помістити. А також я присиплю іще трошечки петрушка. Ой, тут в мене кінза і укропчик. Дивіться, яка тільки смакота. Вау! Я вас ще раз запрошую до себе на канал плейлисти. Я не пам'ятаю, казала я про плейлисти чи ні, заходьте. Присвячені різним стравам в мене плейлисти. Є в мене рибні страви, є рибні котлетки, а також є меню із кількох блюд. Так, будемо зараз різати. Так, так.
І дивимося, що у нас там получилося усередині. Вау! <laughs> Дивіться, і як, і як це кажуть, Боже, забула на українській мові. Сочний який. Бачите, який? Клас. Все, буду їсти. І вам смачного, а також бережіть себе, будь ласка, бережіть. І їжте смачно. До побачення, мої любі.